Це відео про те, як я ношу капелюх. Вони значно глибші, ніж я думав. Lok носить капелюх.
Вся справа в капелюсі?
І так, трохи про Nikon Z вісім. Вітаю на каналі Кадроманія. Обов'язково підпишись та тисни дзвоник. Не пропусти нові відео kai W українською. Відео перекладено та озвучено каналом Кадроманія у дві тисячі двадцять четвертому році. Приємного перегляду. Привіт! Сьогодні ми на Goodwood Revival. А що це означає? Правильно, люди сьогодні стильно вдягаються.
Kind of.
Це типу реконструкція сорокових шістдесятих років. Дуже звичайна, проте незвична епоха. Якщо ти озирнешся навколо, зрозумієш, що тут можна вдягатися як завгодно. Головне виглядати відповідно до сорокових шістдесятих.
Хоча б приблизно.
Так, хоча б близько.
Просто вдягаєш костюм та капелюх.
Точно, я просто до того, що чоловікам взагалі не треба запарюватись. Все, що вам треба, це просто вдягнути найкращий костюм або піджак. Це звичайний одяг, який мають майже всі в гардеробі.
Ага.
Просто до цього додайте капелюх та підтяжки. І все готово.
Вся справа в капелюсі?
Вся справа в капелюсі.
Вдягаєш капелюх, то ти в п'ятдесятих.
Очевидно, що жінкам з цим трохи складніше. Тут навіть є салон краси, якщо вам треба зробити зачіску, схожу на вулик або на щось подібне. В мене надто коротке волосся, на жаль. Насправді, це дуже чудово. Давай подивимось, що, що, що це в нас тут? Тільки поглянь на цю тачку.
Це ж B M W. Неймовірно компактна.
Тож, нас запросила сюди компанія Nikon. Дуже вдячний вам, Nikon. Тож краще поговоримо про Nikon, бо інші камери я з собою не брав. Але ми збираємось взяти ще дещо в Nikon.
Ми можемо сказати, про що це відео мало бути?
Я думав... Ніхто точно не знає. Я мав припущення, що про новий Nikon Z F, який мали анонсувати до публікації цього відео. В цьому ж є сенс. Goodwood Revival відроджує класику, і Nikon відроджує класику. Якщо виходити з дизайну Z F. Я взяв з собою два об'єктиви. Без сумки. Яка в тебе камера? В мене за... Дякую, що запитали. Це Nikon Z вісім. На мою скромну думку, найкраща камера.
О, а я... я використовую... У мене така сама.
Думаю, вона зручна. Я знав, що ми будемо тестувати цю камеру, бо ми вже бавились з нею десь двадцять хвилин біля офісу Nikon. Просто зробіть гарний знімок з чуваком, який насолоджується Каліпо на фоні. Бо їх же виготовляли в шістдесятих роках, ага. А він може відповісти так само, як і Nikon Z виготовляли в ці роки.
О, що це таке? Ця штука ніби з якогось мультфільму.
Думаю, той, хто керує цим, має сидіти тут, а той, хто готовий піти у інший світ, там. Схоже, що цей апарат створили, аби подивитися, як довго пасажир зможе триматися за своє життя.
Треба було ще більше мене обмежити, щоб я взагалі не зробив жодного кадру. Але пофіг. Тож давайте трохи більше про цю реставрацію. Це, на жаль, схоже трохи, знаєте, на показ мод.
It's a bit like, you know, pity. It's a bit like a fashion show, but retro.
Але ретро. Деякі люди взагалі поклали товстого.
Some people have just fallen short of the mark. I think the boiler suit is probably the one that uh, I don't know what to, to do.
На мою думку, робоча одежа – це та, з якою не знаєш, що робити. Або коли не хочеш щось носити, перетворюєш це на робочу одежу.
I don't know what to go for. I just wear boiler suit. Wear boiler suit. They just come from fixing the gas boiler.
Вони ніби прийшли після ремонту газового котла, щось типу того, схоже на фестиваль Коачелла, де є старі речі і немає музики.
Here, it's sort of like a Coachella for, for old things, and, and there's no music.
Замість музики є авто.
Instead of music, there's cars. So yeah, I've got the Nikon Z eight, which I think is probably the best pro grade body, um, not just from Nikon, maybe from everybody.
На мою думку, Nikon зет вісім має кращий корпус не тільки серед камер Nikon, а й, можливо, серед усіх брендів. Це чудово, приємно, коли ти уявляєш собі професійну тушку і отримуєш саме те, на що очікував.
It's great. It's a nice, when you think of pro bodies, this is what you'd expect. It's tough, it's solid, it's got good grip, and it's got pretty much all you need on it.
Вона міцна, має гарне зчеплення та майже все інше, що нам необхідно.
Apart from a few things that it's got the Z nine that you don't on this.
Серед деяких фішок, які має зет дев'ять, але не має ця камера, це слот ес ді-карти, який мені подобається.
At least it's got an S D card, which I like for uh, paupers like myself.
Для жебраків, як я. Це як Ford і Porsche.
Can't afford memory cards.
Окей, їх вже немає.
Oh, it's gone. Okay.
Добре. Тепер, тепер можемо пройти вперед.
That's why we could get to the front.
Оу, це ті, хто штовхали авто протягом всього заїзду. Вітаю, візьміть каліпо з полички.
Treat yourself to a Calippo. I like, I like that guy's hat.
Мені до вподоби його капелюх. Ми потрапили в особливу зону.
So we've come into a special area.
Схоже, це місце для...
I think this is the Panos. This is for V I Ps, I think.
для ві ай пі-персон. Думаю, деяких людей не пустили.
Some people weren't allowed in. I think in terms of specs wise, the screen's not as good as, say, the A seven R five.
З точки зору характеристик, цей видошукач не такий хороший, як, скажімо, вісім ар п'ять, вибачте.
Sorry, but I think it's a really good screen.
Але, як на мене, він хороший. Я просто йду за звуками.
Just follow the sounds.
У цьому немає ніякого сенсу.
There's nothing intelligent to what I'm doing. I'm just, that sounds loud, I'm going ahead towards that.
Просто це звучить гучно, і я йду на звук.
Not even, not, not even just motor cars, you've got tricycles
Не тільки автомобілі, тут є триколісні велосипеди.
from an old era.
Тієї епохи.
The Z eight is essentially a Z nine, smaller body.
зет вісім це, по суті, зет дев'ять у меншому корпусі.
In some ways, there's not too much to talk about it.
По факту, більше й немає про що казати. Це ваш варіант, якщо до вподоби компактніші корпуси.
Pick this if you like smaller bodies.
Якщо подобається зет дев'ять, але вона занадто велика, беріть зет вісім.
If you like a Z nine, but it's too big, get this.
Для того, щоб умістити людей і автомобілі в один кадр, віддам перевагу компактному об'єктиву двадцять вісім міліметрів. Нещодавно прийшов до того, що мені подобається двадцять вісім міліметрів.
I've sort of forced my way to liking the twenty-eight millimeter.
Одна з моїх найулюбленіших лінз.
It's one of my favourite lenses.
Скоріш за все, нам знадобляться кисневі балони після цього заходу, щоб трохи відкачати свої легені. Подивись на неї, вона ніби з мультфільму. Вона як...
У неї свій вайб.
Так, схожа на машину з корейського мультфільму чи щось типу того. Її мали б назвати Мій Пупс чи якось так. В того діда брендована сигарна коляска.
Не можу зрозуміти, ця, ця чайка реальна чи це макет?
Це макет.
Це ж макет?
Оскільки це зет дев'ять у меншому корпусі, вона має фантастичний автофокус. Минулого разу, коли ми знімали на зет дев'ять на гоночному треку Lotus, вони не були, машини не були такими швидкими, як тут.
Треба розуміти, що тоді вони просто тестували авто.
Так воно і є.
А тут ганяються насправді.
І це... Це найкоротша витримка електронного затвору – тридцять дві тисячі секунд. Це все, що ми маємо на цій камері. Вона не має шторки, не має механічного затвору. Це все електронний затвор. Nikon стверджують, що rolling shutter тут відсутній. І ви дійсно його не побачите, хіба що якщо будете приглядатися. Ми навіть знайшли ту саму тачку, яку ми бачили на треку Lotus, але тоді на ній не їздили, як сьогодні. Це та, що з газовою турбіною.
Щодо розпізнавання об'єктів, я увімкнув авторежим, і вона розпізнала машину. А потім я повернув на тебе, і вона розпізнала очі.
Коли я роблю поодинокі кадри, камера імітує роботу механічного затвору. Проте, коли я роблю серію, все відбувається наживо. Ніби записую відео. Звичайно, Nikon зіткнеться з високою конкуренцією. Кожен виробник збирається представити свою власну камеру з високою роздільною здатністю та швидкою серійною зйомкою. Поки що є тільки А сім ар п'ять. А які ще є? Так, на ринку є Leica к'ю три, яка має високу роздільну здатність в серії. Але ж в ній матриця від Sony. Тож у найближчий час подивимось правді в очі. На нас очікує велика кількість камер з високою роздільною здатністю у серії. Моя думка, що з камерами зет вісім і зет дев'ять Nikon активно почали наголошувати на відеоможливостях. Це було і раніше, коли вийшли зет шість та зет сім, особливо в другому поколінні з нижчою роздільною здатністю і тому подібним. Хоча і для цього вам треба було мати зовнішній рекордер. Знімати відео на цю камеру має більше сенсу. Тепер можна робити значно більше всередині камери. Відеосноби можуть запитати, чому Lok знімає зараз на зет вісім? Потенційно, зет вісім — це та камера, яка може привернути увагу великої кількості відеографів. Чи не зможе? Напевно, ні, тому що люди, які вже знімають відео, хочуть мати змогу зробити апгрейд. У Canon та Sony є дорогі кінокамери, на які люди можуть оновитися. Дуже дорогі, дуже кльові, професійні кінокамери. У вас Nikon такого немає.
На мою думку, зет шість Mark два камера, яка почала наближатись до рівня своїх конкурентів Sony і Canon. І я такий, невже їх тепер можна порівнювати? Проте згодом я спробував дев'ятку, і вона виявилась дійсно неймовірною.
Коли ми кажемо про Nikon та їх бездзеркальні камери, вони зовсім нещодавно у грі, я прав? Маю на увазі повнокадрові бездзеркальні.
Я думав, ти хотів сказати про джей один.
Вони випустили свої зет шість і зет сім прямо перед тим, як Canon оголосили вихід своєї Б З К. І згадайте, що Nikon тоді презентували збільшений байонет та скоротили відстань до матриці у нових камерах. І це звучало круто, просто люди не оцінили такий підхід, на відміну від мене. Бо я, бо я вважав, що це настали нові золоті часи для Nikon, але це не справдилось. Зараз можна побачити багато шостих і сьомих задешево на вторинному ринку. І я думаю, вся справа у бренді, в його іміджі. Це не дуже круто, так? Ви не побачите ці камери в руках у таких людей, як Пітер Маккінон чи в його друга Метті. Вони знімають на Sony та Canon. Ви не знайдете популярних блогерів, які використовують Nikon.
Так, я не знімаю на Nikon.
Z вісім – це фантастична камера, неймовірно потужна і переконлива, враховуючи, що вона у фотографії покладається виключно на електронний затвор.
The Z eight is a fantastic camera, incredibly capable and convincing, given that it's a camera that relies purely on electronic shutter to take photos. It's one of my favorite cameras of the year because it's essentially a Z nine in a body that I could see myself actually using.
Це одна з моїх найулюбленіших камер цього року, бо це по суті Z дев'ять у меншому корпусі, якою я справді користуюсь.
There seems to be very little compromise, and that is incredibly attractive.
Як на мене, компромісів не так багато, і це дуже приваблює в ній.
But I feel if Nikon want to get more people on board, they need some updates to their cameras below this.
Але якщо Nikon хочуть мати більше прихильників, вони мають зробити апгрейд для своїх камер.
The Z F, another of my faves of two thousand twenty-three, is a good addition.
Z F – ще один мій улюбленець двадцять третього року, гарне доповнення колекції. Просто сподіваюсь, що Nikon збережуть позитивну тенденцію і в двадцять четвертому році.
I just hope, for Nikon's sake, that they keep it up for two thousand twenty-four.